Яблука, запечені з медом. Складники: яблука 2 штуки, мед 1 столова ложка, кориця 1 чайна ложка, вершкове масло 10 грам. Яблука помити, розрізати на половинки, видалити з кожної половинки серцевинку. Викласти яблука у жаростійку форму, посипати корицею та полити медом. Зверху викласти по невеликому шматочку вершкового масла, накрити форму з яблуками фольгою і відправити у розігріту до 180 градусів за Цельсієм духовку на 30 хвилин. При цьому слід періодично перевіряти їх на готовність. Подавати такі яблука можна з кулькою морозива та карамеллю. Смачного! І не забудьте підписатися на канал Кухня. Дякую!